Я то тільки сказала, що дуже він так не б'ється, знаєте, як раніше. От. Мені пояснили тим, що це плод великий, тобто вже навпаки було б погано, якби він дуже сильно бився.
За декілька годин після прийому жінці стало зле. Валерія говорить, на той момент думала, що це хибні перейми. Коли біль посилився, зателефонувала Галині Афоніній.
Вона сказала за 40 хвилин, що в неї ще обідньої перерви. Вот. Я говорю, я не зможу почекати ці 40 хвилин, оскільки ну не можу я просто чекати. Як я можу чекати, оскільки в мене така ну, боль велика була, що я не могла просто чекати.
Зі слів Валерії, в телефонній розмові лікарка сказала, що необхідно зробити укол.
10 магнезії, 10 новокаїну. Вона спитала, як мені навіть болить, знаєте, що яка в мене боль ниюча, тягне мені, може щось там, щось там. От. Абсолютно ніяких питань не було з цього приводу. Це просто, знаєте, то пальцем в небо. Вколоти укол. А де вколоти, хто мені його вколе? Я поїхала в поліклініку в одну, мені там відмовилися вколоти, оскільки не хотіли брати на себе відповідальність. Тобто вони сказали, що ці препарати там можуть щось призвести, щось ви там дуже вас розслабить. Тоді я їй зателефонувала, сказала, що мені тут відмовилися. Вона сказала, приїжджай сюди в нову поліклініку, тобто де вона приймає, тут тебе вколять.